Це козаче. Сьогодні я розкажу про свій шлях долучення до Збройних сил України, про те, що не варто розраховувати на швидкий мир, адже глобальні причини цієї війни так і не будуть вирішені. І про те, що так важливо саме добровільно долучитися до оборони свого краю. Поїхали!
Почну я історію з власного шляху до служби, бо як-не-як власний приклад є самий показовий. Службу я почав 10 місяців тому. Своїми головними мотивами до такого рішення я визначив такі цінності, як відповідальність і справедливість. Відповідальність за власне життя, за бажання ним управляти, відповідальність за власний край, за простір, який я втілював, який був знищений або може за лічені секунди бути знищеним. Справедливість – це про потребу підставити плече побратимам, які з 22-го року на війні і які дали мені час прийняти своє рішення. Щодо своєї освіти, я закінчив військову кафедру близько 10 років тому і з того часу всеціло присвятив свою увагу архітектурній практиці. Але ще з середини 23-го року я зрозумів, що війна триватиме роки і якихось суттєвих змін в договорі між державою і громадянами не відбудеться, адже армії потрібні люди і вже навчених військовослужбовців ніхто в мирне життя просто так не віддасть. Я погодився на такі умови. В тому ж 23-му році я займався розробкою проєкту соціального житла для військових у Львові. Мене ця роль лише частково влаштовувала, адже по факту я був і працював з наслідками, а не з причинами. І в той же час я почав займатися різними приватними курсами з тактики бою, тактичної медицини, онлайн-курсами, присвяченими управлінню війни, і дивитися вакансії. Благо на той час вже працювали такі сервіси, як LobbyX, і запускався рекрутинг. Я обрав для себе одночасно складну і цікаву посаду в артилерійському підрозділі, де й працюю по цей час. Я замінив на посаді офіцера, який, по суті, був деморалізований через безтерміновість війни і через велику накопичену втому за весь цей час, яку за 10 місяців я вже встиг відчути на собі. Говорячи про сам процес мого призову, він пройшов дуже м'яко, завдячуючи тому, що я мав правильне внутрішнє налаштування, офіцерське звання і контракт.
І скажу, що з іншої сторони, що цей процес зайняв аж 4 місяці, і це просто виглядає абсурдно, сатирично в порівнянні з тим, як бусифікують людей за один день. До історії, до речі, я таки був бусифікований у Львові, але коли вже мав на руках підписаний контракт. Гучно, скажу, що гучно. Так, ну, власне, в військкоматі мене відпустили без лишніх запитань, побажали доброї служби. Так би мовити, спогад скарбничку. Так само наявність іншого ВОЗ не стала мені на заваді до моєї поточної роботи, так і те, що я долучився до армії сильно пізніше інших, ніякої критики і утисків я не зустрів. Така моя коротка історія, і вона показова в тому, що я сам обрав те, що хотів, і ніяких особливих труднощів на своєму шляху я не зустрів. Продовжу історію з коротким описом, чим я займаюсь і які позитивні сторони я бачу як в повсякденні, так і глобально в службі в армії. Мені як командиру потрібно виконувати дві головні задачі. Перший – це планування, розподіл задач і контроль їх виконання. Другий – це налагодження взаємодії як всередині підрозділу, так і зовні. Про це я запишу окреме відео. Одразу можу відмітити, що зміст управління в армії мало чим відрізняється від такого в цивільному житті, адже справу потрібно вести все одно з людьми, які мають схожі потреби і проблеми. Особливо враховуючи той факт, що переважна більшість військовослужбовців, з якими я працюю, є добровольцями з цивільного життя. Про плюси, добрі сторони у військовому повсякденні. Перший – це передбачуваність. Загалом від вас очікується виконання якихось конкретних зобов'язань з можливими відхиленнями, як то на моєму прикладі з підрозділом, де солдати виконують задачі рівня офіцерів і роблять це досконало. Плановість в тому, що ви можете розраховувати на певний графік роботи, графік відпочинку, планувати і їздити у відпустки. Другий аспект – це покладання на технологічність і на спеціалістів, які в цьому компетентні. Особливо, якщо у цих людей є висока самодисципліна. Так сталося і продовжується, що у кадрових офіцерів, працівників недостатня цифрова грамотність, і будь-які добровольці, які на цьому обізнані, одразу стають в нагоді, стають корисними. І справа не тільки в заповненні табличок в Excel, хоча і це потрібно, а взагалі вмінні швидко навчатися, особливо спеціалізованому ПО, вміти вести, проводити аналітичну роботу і взагалі швидко працювати, що є в нагоді як і в бойових умовах, так і роботі в тилу. Третій аспект – це взагалі акцент на управлінні, на управлінських здібностях будь-кого, хто має досвід управління, створення своїх компаній, хто стає помічним командиру, може підставити йому плече. Вони не стають непоміченими, і таких людей, як правило, намагаються піднімати до рівня сержантів або офіцерів через навчання або напряму через рішення командира, що, погодьтесь, є значним ліфтом росту, який я дуже підтримую, бо є, по суті, органічним ростом військовослужбовців, бо ваша компетенція, на мій погляд, як військових, так і взагалі людини, вона вимірюється у відповідальності, яку ви можете понести. І враховуючи, що взагалі звання і посада в армії мають велике значення, то це ще стає окремим мотивом. Тут я внесу нотку критики до військових кафедр, випускником однієї з якої я є, і те, що цей інститут до цього часу існує і випускає офіцерів запасу, і якість цієї освіти не співставна з повною вищою військовою освітою, і існує лише тому, що має поповнювати списки офіцерів на вакантні посади і продовжує цю практику покладання на вищу освіту як обов'язковий елемент у отриманні первинного військового офіцерського звання, що, на мій погляд, вже не є виправданим, взагалі нівелює повну вищу освіту і не створює простору для росту реальних солдатів, які отримали реальний бойовий досвід, доросли до цієї відповідальності. Зазвичай їм не 20 років, вони щось бачили в цьому житті і якби розуміються на своїй справі. Тут є очевидний конфлікт, і ця проблема наче ніяк не вирішується. Але разом з тим це окрема тема, окрема задача. Щодо глобальних позитивних сторін, які я відмічу в армії. Перше, це взагалі, що на такому первинному індивідуальному рівні кожен, хто долучається до армії з цивільного життя, він отримує можливість дуже швидко освоїти цілу нову професію. І крім того, що це величезне розширення кругозору, можливості себе побачити в новому контексті, до якого ви, звісно, що не готові, але який насправді загалом нормально приймає будь-яких нових людей. Це ще й взагалі можливість отримати навики дуже практичні, які будуть в нагоді за будь-якого іншого повторення конфлікту, війни, адже так виходить, що ми стаємо просто частиною цієї історії великого конфлікту цілих націй, і треба бути готовим, що за нашого життя нас чекає повторення війн. І це певна реальність. Другий аспект – це стосується всіх, хто серйозно і свідомо планує жити в Україні. І армія – це можливість познайомитись з державою, як вона є. Тому що зараз це, по суті, така вижимка, концентрат всього, всіх цінностей, всіх поглядів, відносин, правил, які держава може запропонувати, які вона створила. І тут є багато того, що вам не сподобається, багато речей, які існують, аби просто існувати, тому що існує ця інерція. Але воно є таким, як воно є, і це краще побачити самостійно своїми очами, чим десь з якихось слухів, новин і тому подібне, щоб ви просто краще розуміли, з чим нам потрібно буде жити далі і що потрібно обов'язково змінювати. Про настрої зараз і необхідність не піддаватися і самому впливати на ситуацію. Скажу, що війна не закінчиться завтра. Противник наш дуже серйозний, готувався роками і просто так не зупиниться. І так, можуть бути перевизначені деякі умови, але бойові дії можуть продовжуватись і навіть перейти в наступний рік. І це все при цьому, що оборона покладеться на тих самих людей, які в бою з 22-23 року, і їм прийдеться воювати далі. Але цього дійсно мало як в кількості і особливо вже в мотивації. Відповідно, ставки підвищуються, і натиск на пошук нових людей, він тільки посилиться. І мені глибоко неприємно, яких іноді набуває це форм, де держава побудувала, а точніше не побудувала систему примх і гарантій виконання конституційного обов'язку, де б чоловіки і жінки добровільно долучалися до армії на протязі всієї війни. І це все на фоні того, що питання захисту нашої батьківщини нагальне і потребує дій кожного. Щодо примусової мобілізації. В такому випадку люди, по суті, віддаються на поталу. Це нагадує мені вигнання в Київській Русі, де ви маєте дуже швидко зорієнтуватись або загинути. У випадку такої мобілізації події проходять дуже швидко, і в кращому випадку ви пройдете прийнятне тренування і вами будуть поповнювати підрозділи, в основному піхотні.
Це і створює величезну напругу в суспільстві. Але, чесно кажучи, в такому випадку громадяни мало потурбували за те, щоб події проходили якось інакше. Наостанок про саме важливе – це необхідність нікому не віддавати власну ініціативу і вибір. Це відповіді на питання, хто я, де я і що саме важливо я маю зробити в даний час. І це не тільки відповідь на складні зовнішні обставини, це, на мій погляд, про внутрішню розмову, про внутрішні мотиви, це готовність піти в страх, в невідоме, це точка росту. На мій погляд, це однозначно вартує часу на роздуми, і благо час нам цей дають побратими, які зараз на фронті. А стосовно тих, хто вже вирішив і хто має зробити фінальні кроки, я раджу просто довести цю справу до фіналу, бо це точно дає сили. Говорячи про способи долучитися до армії, їх зараз чимало, адекватних, достатньо безпечних, як напряму до частини, в яку ви хочете піти, так і через контракт, бронювання. Взагалі будь-які контакти з військовослужбовцями будуть вам в нагоді для обміну досвіду, і вони зможуть прикрити вас в разі, якщо ваші справи йдуть не по плану. Загалом буду радий відповісти на ваші загальні питання в чаті або на якісь детальні, на мейл. Посилання залишу в описі відео. Це Козаче. Бережімо себе і свою країну. До наступного погляду.